Там можуть бути монстри.
Це абсолютно нормальний стан.
Він гіперактивний, він неуважний.
А гарна новина в тому, що невелика кількість страхів дитячих таки переходить в фобію.
Інколи треба йти до психолога. А коли вже бігти до психіатра? В чому різниця?
Клінічного тривожного розладу немає.
Чи може взагалі бути депресія у дітей молодшого віку?
З великою ймовірністю цей тривожний розлад буде накоплюватися.
Гаджетозалежність – це ознака нашого часу.
Тобто без ніякого тиску і без ніякого примусу.
Чи повинні ми казати взагалі правду про вибухи, небезпеку?
Ми обов'язково маємо говорити правду.
Шановні наші глядачі, шановні друзі, сьогодні з нами в студії на нашій унікальній платформі «Я пацієнт» лікарка, яка розуміє дитячий світ краще за будь-кого. Саме вона допомагає цим маленьким пацієнтам подолати страхи, тривоги та труднощі у спілкуванні. Вона знає, як знайти ключик до кожної дитячої душі та підтримати батьків у важливі моменти. І ми раді вам представити Самініну Вікторію Дмитрівну, досвідчену лікарку дитячу психіатриню, яка сьогодні допоможе нам розібратися, як спостерігати психічне здоров'я дітей, як зробити їх життя щасливішим. І ось перше таке запитання. Скажіть, будь ласка, як відрізнити звичайну дитячу впертість і погану поведінку від дійсно серйозних психічних розладів?
Добрий день. Дякую за запитання, воно дійсно дуже цікаве. Ми до будь-яких наших станів або запитів маємо завжди підходити комплексно. І для того, щоб відповісти на це питання, нам треба оцінити дуже велику кількість речей. Наприклад, що є тригером такої поведінки, коли вона виникає, як довго вона триває, яка інтенсивність цієї поведінки. І ще дуже важливо, чи відповідає вона розвитку дитини. Бо деяка поведінка, наприклад, істерики, вони є характерними для певного віку, і це є абсолютно нормальним етапом розвитку, який ми, як батьки, маємо лише підтримати і допомогти нашим дітям пережити. Але, звичайно, якщо е, прояв певної поведінки не відповідає нормальному етапу розвитку, або інтенсивність є надто велика, частота надто велика. Ще дуже характерно, нам треба о, запитати у батьків, чи це проявляється в декількох середовищах, наприклад, там садочок і дім, школа і дім, якісь секції, тренування, або це лише з якимось певним членом родини, наприклад, з мамою найчастіше. Якщо це інтенсивність нашої поведінки не дуже велика, вона переважно відбувається в одному середовищі, можливо, наприклад, там тільки з мамою, чи тільки з татом, чи тільки з бабусею, то з великою ймовірністю це такий прояв дитячого характеру, така поведінка, яка може бути в межах норми, але, звичайно, ми можемо допомогти батькам краще з нею впоратися. Але якщо е, ця поведінку помічають багато членів, да, і в садочку, і в школі також, і інтенсивність дуже велика, якісь стандартні методи не допомагають, тоді це скоріш свідчить про те, що необхідно звернути до дитячого психіатра на діагностику.
Щиро вам дякуємо. Тобто, дійсно, треба бути дуже уважною, знати добре свою дитину, Спостерігати, аналізувати і потім вже робити якісь висновки, з якими також не тягти. Багатьох батьків також хвилює таке питання, чому дитина не хоче спілкуватися, наприклад, з іншими дітьми. Чи нормально це? Чи треба, може, розпочинати хвилюватись вже?
Це дуже залежить від контексту і від віку, бо, наприклад, якщо ми беремо діток маленького віку, там півтора, два, три рочки, то в великій ймовірності їм не треба для соціалізації, для комунікації інші діти. Вони переважно досліджують світ, вони переважно спілкуються з дорослими, зі своїми батьками. І потім поступово-поступово розширюють свою взаємодію і комунікацію з іншими, з іншими дітками. Але якщо ми говоримо про діток більш старшого віку, і в них взагалі немає друзів, або вони не хочуть з ними комунікувати, або навіть якщо хочуть, але щось не вдається, то це такий привід звернутися до дитячого психіатра для того, щоб зрозуміти, чи це є, наприклад, особливість темпераменту, і нам треба просто, можливо, допомогти якимись порадами батькам і діткам краще в соціумі, да, комунікувати. Або це є е, наслідком, да, якихось нейророзвиткових розладів або тривожних розладів. Тому все-таки варто придивитися, бо соціалізація – це дуже важлива навичка, і іноді нам треба нашим діткам допомогти цей етап пройти.
Ми звикли, що ми говоримо зараз в наші важкі часи, військовий стан, війна, про тривогу, депресію, тривожний розлад. Але якось частіше ми говоримо це в зв'язку з дорослими. Як зрозуміти, що і у дитини може бути депресія чи тривожний розлад? На що саме звертати увагу і чи може взагалі бути депресія у дітей молодшого віку?
Я погоджуюся абсолютно з вами, що дійсно ми це частіше чуємо в контексті дорослих або підлітків, але і у дітей також можуть бути депресивні розлади, але вони проявляються клінічно дещо інакше. Ми, наприклад, звикли, що там депресія підлітків або дорослих – це такий втрачений настрій, небажання щось робити, постійно такий сумний, нічого не приносить задоволення. І для підлітків це, наприклад, також характерно. Якщо ваш підліток дуже захоплювався там футболом або любив читати історичні якісь документальні е, книжки, а потім втратив це бажання, це такий червоний прапорець, коли нам варто поцікавитись, чому. А от у дітей молодшого віку, там шкільний вік, молодший шкільний вік, знижений настрій переважно буде проявлятись дратівливістю. Якщо ви бачите, що дитина дуже імпульсивна, дратівлива, агресивна або самоагресивна, це може бути такою ознакою депресивного розладу. Тривожні розлади у діток, що у молодшого віку, що у підлітків, дуже часто проявляються не когнітивними такими рівнями, як у дорослих. От ми розуміємо, я хвилююся. Діти так не можуть ще віддиференціювати ці емоції, і зазвичай вони проявляються у них поведінковими реакціями. Наприклад, соматичні симптоми, біль, біль в животі або біль в голові, особливо в шкільні часи, або, наприклад, перед такими подіями, які діти сприймають як тривожні. А, або, наприклад, певні поведінка уникання, коли там дитина Відмовляється йти в якісь нові місця, або дуже багато кількість разів перепитує про це, ніби а що там буде, а хто там буде, а що буде зі мною мама, не відпускає батьків. Оце все порушується сон, порушується апетит, оце все може бути такими ознаками тривожних розладів. І якщо ви бачите щось з цього у ваших діток або підлітків, то я б радила звернутися на консультацію для того, щоб вчасно це попередити прогресування цього стану.
У дітей бувають, на жаль, тики, тривожність. А чи можна вирости з психічного розладу взагалі?
Це залежить, знову ж таки, від якого психічного розладу. Якщо ми говоримо про тіки, то ми знаємо, що це вони мають такий хвилеподібний перебіг, вони самостійно виникають, самостійно проходять, навіть без якихось наших втручань. І є такі піки, коли вони там природньо з'являються. І найчастіше ми обираємо тактику не втручатися в тіки, бо ми знаємо, що вони самостійно з великою ймовірністю пройдуть, і ми починаємо їх коригувати, а тим паче медикаментозно, коли це дуже спричиняє дисфункцію дитини, тобто коли це заважає їй функціонувати, соціалізуватися або викликає, наприклад, якусь сором'язливість. Лише тоді ми втручаємося. Коли ми говоримо про тривогу, то з великою ймовірністю тривога самостійно не зможе зникнути. Це не означає, що всі діти мають потребувати лікування. Іноді діти повторюють поведінку батьків, особливо якщо батьки не мають тривожних розладів, то вони з часом можуть цю поведінку якби імплементувати в свій досвід. Але зараз така історія, що дуже велика кількість батьків самі тривожаться. І відповідно, якщо не допомогти і не дати фахові поради і рекомендації і батькам, і діткам, з великою ймовірністю цей тривожний розлад буде накоплюватися. І він буде переходити там дитячий тривожний розлад в підлітковий тривожний розлад, потім в тривожний розлад дорослих. І це значно погіршує якість життя, бо ми знаємо з досліджень, що діти, підлітки з тривожними розладами, вони менше мають відсоток, да, реалізації в кар'єрі, в стосунках, через якісь, да, речі, які їм заважають це зробити. Тому це дуже важливо на це звертати увагу.
Всі ми чули, мама, не вимикай світло, залиш там відкриті двері, або там залишайся зі мною, не уходь. Там можуть бути монстри, чи якісь ще такі страх, такі, такі, щось таке страшне-страшне. А чи це нормально?
Якщо коротко, так. Звичайно, ми говоримо про певний віковий період, бо всі страхи мають там певний час. Наприклад, розлука з батьками там починається в вісімнадцять місяців і має там до трьох-чотирьох років поступово згасати. Це в нормі так відбувається. Потім починається типовий страх темряви, і він теж поступово згасає. В цей же час з'являються монстри, бо діти більше комунікують з дітьми, бо ми з вами проговорювали, да, що вони в певний вік починають розуміти, о, є ще друзі, з якими може покомунікувати. Починається екранний час, збільшується, бо до цього батьки переважно обмежують. І вони можуть брати собі ці ідеї, коли це виникає. Найчастіше, якщо це не прям не переходить в якусь фобію, а гарна новина в тому, що невелика кількість страхів дитячих таки переходить в фобію, воно залишається на такому нормальному рівні функціонування. Все, що ми маємо робити як батьки, підтримувати сміливість дітей, допомагати їм в цьому, застосовувати методи заспокоєння, релаксації, бути поруч і поступово, як то кажуть, наближуватись до того, чого діти бояться. Тобто домовлятися, давай ми зараз включимо там повністю світло, а потім одну маленький ліхтарик, а потім є ще менший ліхтарик, а потім ти спробуєш зайти і вийти з темної кімнати, щоб дитина отримувала цей новий досвід, де вона отримувала ці знання про себе, що я можу з цим впоратися. І це якби буде профілактувати перехід якогось страху в фобію.
І якщо вони просять залишити там світло, то залишити.
То залишаємо, да, залишаємо і, до, і домовляємось, да, давай ми сьогодні там цей місяць будемо зі світлом таким, потім трошки менше, і домовлятися про перехід на різні ланки.
В коєму разі. Угу. У дітей бувають якісь уявні друзі. Я пам'ятаю, як у моєї сестрички був Кендл. Це був її друг, Кендл з нею снідав, гуляв і таке інше. Потім це пройшло. Але все ж таки, коли це може бути тривожним синдромом?
Це абсолютно нормальний стан, особливо там у віці від трьох-чотирьох років до шести-семи років, якраз коли діти активно фантазують, активно імплементують якийсь досвід з казок, з мультиків, з різних фільмів, які з батьками дивляться у своє життя. І вони якраз починають е, проєктувати різні такі сценарії, да, де вони дуже часто, це дівчатка, хочуть за кимось доглядати, тобі собі придумають якогось маленького там друга і так далі. Це є абсолютно нормальний стан, коли діти самі розуміють і самі проговорять батькам, що да, дійсно, я це придумала. І коли ця гра займає якийсь відсоток часу. Тобто ми трошки пограли свого уявного друга, а потім пішли на вулицю і граємо з реальними друзями. Або ввечері перед, перед сном там покупали уявного друга і покупали справжню ляльку. Наприклад, якщо це переходить межі, коли дитина відмовляється співіснувати в реальному світі з батьками, там, з в садочок ходити або комунікувати зі справжніми, да, людьми, друзями, тоді це такий привід, коли все-таки варто звернутися на консультацію до дитячого психіатра.
Буває, ми спостерігаємо, що дитина розмовляє сама з собою. Ну, ясно, що діти в нас зараз дуже такі творчі, обдаровані, незвичайні, але все ж таки це ознака творчості або це щось більш серйозне.
Дуже часто дітки розмовляють самі з собою як елемент коментування своєї гри. І навпаки, це є дуже добре, бо уявна гра – це такий дуже важливий етап розвитку дитячої психіки і взагалі рівні гри. Да? Я дуже люблю, коли на консультаціях діти грають і коментують, що я їду на потязі, бабах, і от щось там стається, якийсь сюжет розповідається, це є дуже чудово. І якщо, наприклад, дитина це використовує, коли коментує, чи коли про щось задумалася, це абсолютно нормально. Але, звичайно, якщо це стає регулярним і це не пов'язано в грі, дитина просто сидить, наприклад, і з кимось розмовляє, або, наприклад, каже, що вона ще когось бачить, то це, звичайно, момент, коли треба звернутися на консультацію, але це переважно рідкість. Тобто частіше діти це роблять як варіант норми, як варіант такого озвучування своїх дій.
Угу. Тобто не боїмося цього, спостерігаємо і допомагаємо. Добре, дякую. Гаджетозалежність – це ознака нашого часу. З одного боку, вони якісь більш технічно розвинені, з іншого боку, це також може напрягати нас, батьків. Все ж таки, як правильно обмежувати той екранний час і чи може ця залежність вплинути на психічний стан дитини?
На жаль, так може, бо ми навіть зараз не будемо коменту-, коментувати такі моменти, як там зір, гіподинамія і так далі. Ми будемо говорити чисто, да, про екран, екранний час і про те, що е, гаджети, Мультфільми, телефони – це все дуже швидкий дофамін. Це дуже легко, да, змінювати діяльність, діти швидко не фокусуються, тут одною діяльністю займалися, тут іншою. Це так дуже, тут мало треба творчості, ти все сприймаєш вже готове, мало шансів якось аналізувати це. І, звичайно, це дітям дуже подобається, їм вони це дуже люблять. І дійсно, ми іноді можемо застосовувати елемент о, там, гаджетів як елемент навчання. Да? Є там різні навчальні там, фільми, різні о, ігри і так далі. Але ми все одно маємо розуміти, що це як момент такої дитячої розваги. Ми це сприймаємо як дитячу розвагу. Якщо ми говоримо про рекомендовані, так, скільки ми можемо мати екранного часу, то до вісімнадцяти місяців не бажано мати екранного часу взагалі півтора рочки. З півтора до двох рочків там двадцять-тридцять хвилиночок, після двох рочків і далі там від тридцяти до шістдесяти хвилин. Діти шкільного часу від години до двох годин можуть мати екранного часу. І, звичайно, ми як там фахівці з ментального здоров'я не можемо бути дуже категоричні в цьому, тому що зараз дуже часто матусі бувають в таких умовах, коли їх чоловіки боронять нашу країну, там бабусі десь за кордоном, або наші жінки з дітьми за кордонами. І якщо, наприклад, мама у ті сімнадцять місяців, коли возом заборонені мультики, включить на п'ять хвилин, щоб просто випити каву, і її ментальний стан дозволив їй далі якісно взаємодіяти з дитиною, нехай. Нехай вона це зробить. Тобто користь, користь, ризик ми завжди оцінюємо, бо ми, на жаль, живемо в такі часи, коли не можна бути категорично ні в чому.
Тобто зробити в даний момент щасливою маму важливо.
Так, це дуже важливо.
Мультфільми, які дивляться діти, вони ж впливають на їх психіку?
В залежності від того, які це мультфільми, да? Звичайно, ми з вами маємо розуміти, що якщо дитина дивиться мультик, вона це дивиться, тому що це розвага. Ми не покладаємо на мультики якусь м, навчальну мету. Навчається дитина у взаємодії з дорослими, там в садочку, з дітками і так далі. Це виключно про розвагу. І тому не треба, знаєте, дітям підміняти такі поняття і казати, ти не будеш дивитися те, що ти хочеш, бо ти маєш дивитися отак, отакий мультик навчальний. Це не дуже гарна ідея. Але, наприклад, якщо ми говоримо про мультфільми, які мають такі нотки агресії або якісь, знаєте, такі речі, які варто, ну, уникати в дитячій, в дитячому віці, але дитина дуже хоче його дивитися, або однолітки там дивляться, і вона хоче комунікувати, обговорювати. Тоді це привід дивитися цей мультик разом і коментувати. Тобто зупиняти і коментувати. От в цьому там ситуації герой поступив так-то. Давай подумаємо, чи це гарний вчинок, а як ми могли б зробити інакше, а який можна було взяти там компроміс або альтернативу. І таким чином ми одночасно якби зі свого дорослого боку направляємо <laughs> психіку і розуміння, висновки з цих ситуацій для наших дітей, якби допомагаємо їм формувати. Бо лобна кора ще не дозріла в дитячому віці, і такі якісь прогностичні дії діти не дуже люблять, можуть робити.
Часто чуємо в школі, він гіперактивний, він неуважний. Це дійсно завжди синдром дефіциту уваги та гіперактивність?
Дуже дякую за це питання, тому що зараз в останній час е, майже всі діти Батьки думають, що вони мають РДУГ. Ні, насправді розлад дефіциту уваги з гіперактивністю – це є діагноз, це нейророзвитковий розлад, який має свої чіткі критерії. І, відповідно, для того, щоб дитина мала цей діагноз, вона має їм відповідати. В популяції приблизно сім відсотків дітей мають РДУГ, але, звичайно, гіперактивних дітей, неуважних дітей набагато більше. Але ми маємо відрізняти гіперактивність дітей як вікову норму. Ну, наприклад, всі діти в два-три роки не будуть по десять-п'ятнадцять хвилин навчатися. Ну, це вікова норма, вони хочуть гратися, їм треба швидко-швидко змінювати діяльність. Але якщо ми говоримо вже про дитину шести-семи років, яка не може десять хвилин висидіти там за навчанням якимось, це вже є така проблема. Так само про неуважність. Взагалі, коли ми говоримо про розлад дефіциту уваги з гіперактивністю неуважний тип, ми його діагностуємо ну, не раніше шести-семи років, коли вимоги до уваги збільшуються. Бо, наприклад, якщо ми візьмемо трьох-чотирьохрічну дитину, більшість критеріїв діагнозу РДУГ для неї це є нормальною типовою поведінкою. Тому не всі діти, які бігають по майданчику, змінюють діяльності і так гарно граються, активні, голосні, це просто гарні, щасливі діти.
На жаль, сьогодні стрес, сьогодні може бути переїзд, розлучення батьків, війна, сварки. А як ну, взагалі допомогти дитині подолати цей стрес, пов'язаний з цими явищами, з цими проблемами?
Перше, що нам необхідно розуміти, ми маємо бути максимально чесними з нашими дітьми і, звичайно, віддавати їм інформацію дозовано. Тобто те, що на її вік дитина може сприйняти. Ми не розповідаємо деталі чогось, але в цілому для чого це робити? Дитина має чітко розуміти, що ситуація, яка сталася в країні, в родині, сварка з батьків, це не про неї, це не через неї. Бо дуже часто ми бачимо так, що коли батьки розлучаються або сваряться, дитина через свою таку егоцентризм, це нормальний стан в дитячому віці, вона все сприймає через себе. Вони посварились, бо я не така. Я недостатньо була чемна, я погано спала, я тра-та-та. Вони розлучились через мене. Тому перше, що ми маємо пояснити дитині, що це не через тебе. Що ти класна, гарна дитина, у нас є свої дорослі справи, і ми про них поговоримо. Також ми маємо дитині надати е, ту підтримку стільки разів пояснювати ситуацію, скільки їй потрібно. І, звичайно, збільшити кількість якісного часу. Тобто ми взагалі говоримо про гарну якісний час з дітьми, але тут має бути його набагато більше і переважно тим, що хоче робити дитина. Тобто, щоб дитина була ініціатором, а ми слідували за нею і підтримували цю гру. Якщо дитина має в ці моменти якісь порушення сну або, наприклад, якісь складнощі з апетитом, то ще треба ще більше дотримуватися такого чіткого режиму і графіку дня, передбачуваності, послідовності, бо діти люблять, коли все так чітко, послідовно і очікувано, щоб вони знали, що є за чим. Тоді їм спокійніше.
Тобто режим – це дуже важливо, так?
Дуже важливо, так.
Інколи треба йти до психолога, а коли вже бігти до психіатра? В чому різниця?
Психіатр – це є лікар. Він має встановити діагноз або сказати, що діагнозу немає, що є також важливо. Далі обрати стратегію, тактику, що ми робимо. Ми займаємось лише психотерапевтично, тобто йдемо до психолога, до логопеда, до сенсорного терапевта, або там на фізкультуру, наприклад, якусь. Або ми вже починаємо медикаментозне втручання, або ми рухаємось одразу в двох напрямках: і корекційна складова, і медикаментозна складова. Іноді дійсно буває таке, що ми приходимо до психіатра, і психіатр каже, знаєте, нам, на щастя, медикаменти ще не потрібні, нам, нам потрібен психолог. Але піти до психолога ми маємо через психіатра, бо психіатр має виключити тривожні ознаки, психіатр має виключити якісь речі, які потребують до обстеження. І психіатр має дати напрямок корекційним спеціалістам, як працювати. Тобто, наприклад, він діагностує якийсь стан і каже, ми зараз працюємо над тим-то, ми зараз там робимо техніку поведінкової активації при депресії, або ми зараз займаємось ка пе те при тривожних розладах. Тобто ми скеровуємо батькам напрямок, до ку-, до кого звертатися і що саме мають на заняттях робити. Бо психологів є багато, підходи є різні, і для кожного розладу може бути свій, своя стадія. Бо, наприклад, якщо психіатр каже, знаєте, у вас клінічного тривожного розладу немає, не відповідає ознакам тривожного розладу як психіатричного діагнозу. Але є схильність до тривоги або є тривожний темперамент. Це не означає, що ми нічого не робимо і чекаємо, поки тривога стане діагнозом. Ми можемо звертатися, але на цьому етапі нам може допомогти психолог, а не психотерапевт, бо компетенції психолога дещо нижчі, ніж психотерапевта. І тоді ми в такому напрямку рухаємося.
Угу.
Тобто психіатр має дати батькам напрямок, щоб вони розуміли, куди рухаємося, коли повторно зустрічаємося, як оці-, як оцінюємо ефективність і так далі.
Тобто йдемо до психіатра.
До психіатра.
Але як ми до цього готуємо дитину? І самі, яку ми інформацію, як батьки, повинні підготувати для цього візиту?
Дитину ми готуємо так, що в залежності від віку. Якщо це дитина маленька, то ми їй кажемо, що ми йдемо до лікаря, який буде з тобою гратися, бо це є правда. З маленькими дітками я просто граюсь на консультації і тільки спілкуюся з батьками, отримую від них інформацію, бо мені важливо, як дитина комунікує, говорить і так далі. Це буде чисто гра. Говоримо, що не буде уколів, вакцин, нічого такого не буде, буде просто гра, щоб дітки не боялися. Якщо ми говоримо про дітей старшого віку, навіть шкільний вік, ми тако говоримо, що ми йдемо до лікаря, який буде з тобою говорити, розмовляти. Знов ж таки, ніяких маніпуляцій не буде, ти будеш розповідати той об'єм інформації, який ти хочеш, дозовано, тобто без ніякого тиску і без ніякого примусу. Якщо ми говоримо про батьків, то, то перше, що мають зробити батьки, це сформувати чіткий запит. Що, наприклад, що вас турбує, що ви хочете від цієї консультації. А якщо запиту немає, іноді батьки просто приходять, знаєте, зараз так багато всього, просто скажіть, чи з ним все добре. Це також запит.
Також.
Будемо, будемо так, так рухатися. Якщо, наприклад, є якась поведінка, це є дуже важливо.
Яку не факт, що дитина продемонструє на консультації, якісь рухи, подьоргування, істерики, взаємодія в колективі. Ви можете це засняти напередодні і на консультації показати, бо дитина може не демонструвати цю поведінку, або, наприклад, складнощі в садочку. І часто батьки показують відео з садочка, наприклад, або з якихось занять.
Повинні ми казати взагалі правду про вибухи, небезпеку, оцю всю загрозу, чи приховувати, чи придумувати якусь гру і вигадати щось, щоб все це пояснити і зміцнити, зберегти психіку дитини.
Це залежить від рівня розуміння ситуації дітьми. Тобто, якщо це дитина рік-два, то, звичайно, вона ще не зрозуміє таких нюансів, і ми просто з нею граємо, там йдемо кудись, там, коли вибух, і просто кудись переходимо, і це можна дійсно в ігровій, в ігровому форматі зробити. Але якщо дитина вже розуміє звернену мову, це там переважно з двох років і далі, якщо немає затримок розвитку, а особливо це діти шкільного віку, це є підлітки, ми обов'язково їм маємо говорити правду і давати цю інформацію дозовано, можливо, без якихось там, знаєте, жахливих речей, які ми читаємо в новинах, і нас самих дуже шокують, але от дозовано, що є війна, є агресор, ми захищаємося. А, але головне, який посил мають, мають діти відчути, що да, ситуація, можливо, є складна, да, ситуація є небезпечною, але я дорослий, я за тебе потурбуюся, я все вирішу, ти зі мною можеш бути безпечним. Да, ситуація навколо взагалі не окей, але я все вирішу, на мене можеш покластися. Щоб діти відчували цей момент, що в них є дорослий, зрілий, свідомий поруч.
Угу. Щиро вам дякуємо, шановна Вікторія Дмитрівна, дійсно за те, як ви нам все це розказали, про те, я, ну, навпаки, наприклад, зрозуміла, що треба бути дійсно дуже відповідальним, треба бути креативним, треба аналізувати, жити, спілкуватись, розмовляти і грати разом з дітьми. В принципі, ми всі про це знаємо, але це дуже важливо, що от сьогодні ми це почули. Дуже дякуємо вам за вашу підтримку, за ваше ставлення до е, цих маленьких пацієнтів, це прям відчувається, і за ту допомогу, яку вже сьогодні ви зробили для наших батьків. Бо сьогодні дійсно важкі часи, і тому ми завжди будемо раді вас бачити. Бажаємо вам натхнення, успіхів та добра.
Якщо ви хочете отримати більше інформації про ментальне здоров'я наших діток, то я веду блог в інстаграмі, можете підписуватися, ознайомлюватися і за необхідності звертатись на консультацію. Дякую.